Добрий день, з вами Олександр Мазурчак, і сьогодні ми поговоримо про нову ініціативу уряду, яка допомагає жити нашим українцям. І так, комісія з регулювання енергетики житлово-комунальних послуг вже вдвічі підняла ціни на тепло, а зараз розглядається проект рішення Кабінету міністрів про збільшення наднормативних втрат в тепломережах з можливості їх закладання в нові тарифи, які будуть підвищуватися в майбутньому. Це дуже небезпечна тенденція, і вона приведе до того, що тепловики замість латання дир і заміни мереж будуть списувати все, і за це буде оплачувати простий громадянин, який використовує тепло. Сьогодні це є недопустимо при таких великих тарифах на теплозабезпечення. Власник мереж і теплокомуненерго, і місто, і також державний бюджет повинні давати кошти на заміну мереж, на модернізацію теплосистем, а також на їх оптимізацію. Якщо ми будемо закладати всі проріхи і течі, які є в тепломережах, на ціну в тариф людям, які оплачують це, то не хватить ніяких коштів. Тому політична сила «Наш край» звертається до уряду і надіємося на те, що в них хватить здорового глузду не прийняти таке рішення, не підписати і не ввести його в дію, щоб всі огріхи комунальщиків і тепловиків лягли на плечі наших мешканців. Дякую. З вами був Олександр Мазурчак.